Новий навчальний рік стартував. Майже двадцять дев'ять тисяч школярів сядуть за парти в Черкасах цього року. Близько двох з половиною тисяч – уперше. В кожній школі міста та області сьогодні відбуваються урочисті заходи, вшановують захисників, завдяки яким діти можуть навчатися. Святкують учні, вчителі і батьки. Як саме це відбувалося в одній зі шкіл міста, дізнавалася наша знімальна група.
Черкаська спеціалізована школа номер вісімнадцять імені В'ячеслава Чорновола святковий день зустрічає, як і завжди, протягом десятків років. Красиво одягнені і схвильовані від зустрічі з друзями, школярі неохоче шикуються на лінійці. Їх заспокоюють не менш емоційні батьки та педагоги. Свято відкриває нову сторінку життя для кожного. Та для когось вона особлива.
Сьогодні я пішов перший раз до школи. Я хочу навчатися, познайомитися з новими друзями. Як там? Я бажаю, що шкільне життя мені сподобається, а якщо будуть якісь труднощі, то мені допоможе моя вчителька.
Першокласники заходять на свято разом з одинадцятикласниками. За традицією, старші передають символи знання молодшим. Та для самих майбутніх випускників перший дзвоник не свято, а стартовий постріл. Юнаки знають, що цей рік для них буде важким. Він стане плацдармом для прориву в доросле професійне життя.
одинадцять років тому я переступив поріг цієї школи. Тут я пізнав багато цікавого, зустрів нових друзів, з якими проводжу час. Попереду у нас вирішальний рік, який підведе підсумок всього нашого шкільного життя. Всім одинадцятикласникам я бажаю здоров'я, наполегливості і мирного неба над головою.
Офіційна частина починається з хвилини мовчання. Для школи це не просто слова. Серед полеглих героїв її випускники, а серед присутніх на заході батьків можна побачити й військових. Це позначається на атмосфері заходу. Головна його героїня – Україна-мати, яка мріє звільнитися від ворога і відпустити голуба мира у вільне від ракет небо.
Дуже важко, але школа перейшла на змішану форму навчання. У нас і дистанційно, і очно дітки навчаються. Тому, звичайно, ми пристосовуємося, намагаємося якомога більше дітей охопити навчальним процесом, щоб всі були задіяні не тільки на уроках, але й позакласною роботою. І патріотичне виховання в нашій школі ведеться на достойному рівні. Тому ми можемо пишатися нашими дітьми і моїми випускниками.
Старшокласники захоплюють виконанням пісень, першачки радують танцями в стилі чотирилапого сапера пса Патрона. Лунають урочисті промови адміністрації закладу та гостей. На навчання учнів благословляє священник Української церкви. Та головну думку, яка турбує всіх присутніх, висловлює керівник закладу.
Сьогодні кращі сини й дочки нашої країни гинуть, захищаючи нас з вами, захищаючи наше мирне небо. Тому сьогодні, я думаю, кожен із вас зрозуміє, що головне наше завдання – це гарно вчитися, засвоювати ті сучасні знання, які будуть потрібні не лише в звичайному житті, а не приведи Боже і в бойових діях. Ми з вами повинні бути гідними цих людей, які дали нам можливість вчитися і жити під мирним небом.
Захід завершено, але навчальний рік лише починається. Яким він буде, покаже час. Та й педагоги, і учні вірять в краще майбутнє своєї країни. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.